На цих кадрах екіпаж патрульних вимірює швидкість за допомогою приладу «Трукам» на автодорозі Ен двадцять два Устилуг Луцьк-Рівне на сто першому кілометрі, що в селі Піддубці. На цій ділянці дороги часто фіксують порушення, каже патрульний Святослав Рищиковець.
Зупинено вас за порушення швидкісного режиму пункту дванадцять чотири правил дорожнього руху. При дозволеній швидкості в межах населеного пункту швидкість п'ятдесят кілометрів за годину, ви рухалися зі швидкості сімдесят чотири кілометри за годину.
Водійку Ірину Боцяновську за порушення притягують до адмінвідповідальності, каже, сплатить триста сорок гривень штрафу.
Їхала, задумалась і перевищила швидкість. З рішенням згідно.
Водій «Пежо» перевищив швидкість на сорок три кілометри від дозволеної, розповів патрульний Святослав Рищиковець.
Ви рухалися зі швидкістю дев'яносто три кілометри при дозволеній п'ятдесят. Пред'явіть, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційний документ.
Порушу, тому що тільки виїхав, домой хочемо побыстрее. Не буду більше фо- порушати чи нарушати, чи як то казати.
Зараз сплатите штраф, так?
Ну, а куди мені діватися?
Святослав Рищиковець каже, сьогодні від дев'ятої до п'ятнадцятої години склав шістнадцять адмінматеріалів.
Це порушення правил дорожнього руху та перевищення швидкості від п'ятдесяти до ста кілометрів за годину.
Під час місячника безпеки дорожнього руху посилено патрулюватимуть в місцях, де найчастіше трапляються Д Т П, каже речник патрульної поліції Волині Богдан Павлович. Усього від початку року на дорогах області сталося тисяча чотириста дев'яносто дорожньо-транспортних автопригод. У червні було найбільше аварій із загиблими і травмованими – шістдесят одна.
Зараз відпустки відбуваються, також інтенсивний дуже рух, збільшення кількість е, транспортних засобів на дорогах. Е, те ж саме і пішоходи, велосипедисти, тобто коли їх менше в зимовий період, зараз ми їх більше. Ми і інтенсивно здійснюємо патрулювання на автодороги, щоб саме передбачити ось ці тяжкі наслідки. Протягом цього півріччя патрульні поліцейські склали майже дев'ять тисяч адміністративних матеріалів саме за порушення дотримання швидкісного режиму.
Зі слів Богдана Павловича, майже дев'яносто відсотків штрафів порушники водії сплачують без оскарження у суді. Посилено патрулюватимуть дороги області до двадцятого серпня. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.